Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно і ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі краї. Будем разом усюди ми там мандрувати, перепони долати ми будем щодень. Я навчу тебе мислити і рахувати, читати й писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всіми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас свій, я знаю, і щоранку ітимеш сюди залюбки.
Перший раз іду до школи, свій новий портфель несу. Сонячний день, цей чудовий, перший раз до школи йду. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас. Мама з татом провожають і вітають від душі. Школі разом зустрічають перші мої вчителі. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас.
З Днем знань, любі діти та вчителі! Хай навіть під час війни, але ми не втрачаємо віру у світле майбутнє. Попереду на нас чекає новий навчальний рік, який для вас стане досить важливим, і нехай він буде легким та мирним.
Нехай цей навчальний рік відкриє перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу. Вчителів надихне успіхами вихованців, а батьків гордістю за своїх дітей.
Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день і кожен ваш крок.
Упевнена, що зерна науки зростуть у юних душах наших ліцеїстів урожаєм мудрості та натхнення.
У нашому житті було багато складних випробувань, але нехай цей навчальний рік ознаменується лише позитивними історичними подіями.
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане для вас останнім. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі.
Непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати та писати, а й основам великої науки життя.
У цей день хочеться побажати першокласникам любити свою землю, поважати працю і знання.
Сподіваюся, що ви будете сумлінними і розумними учнями.
Ростіть здоровими та досягайте високих результатів у навчанні.
З нагоди свята бажаємо вам незабутніх шкільних миттєвостей, справжніх відкриттів і пізнання світу.
Сподіваємося, що День знань для наших школярів стане початком наполегливої праці та кроком у світ пізнання.
Бажаю набратися терпіння, сил, сміливості та завзятості для нових відкриттів, для нових перемог та досягнень, для нових знань та прагнень. Удачі, гарного настрою, бадьорості та позитиву на весь цей навчальний рік. Зі святом нас усіх і з Днем знань, з початком нового навчального року!